Всім привіт! Сьогодні у нас 3 березня. Ми пообідали. Сьогодні гарна така погода, холодно, але дуже сонячно, так спокійно. Хоча зранку, до речі, був сніг. І такий сильний сніг. Навіть якось я аж злякалася. Я подумала, що зима повернулася. А потім вже по обіді вийшло сонце. Погода дуже гарна була. Ви мене просили показати мою зелень, що саме зараз в мене є. У мене дуже класно відходить кінза. Ще буквально якась неділька, і я зможу її вже рвати на продаж. Кінза. Зараз я так пройдуся вам. Рядочок кінзи.
Вона взимку примерзла, і її вже не було. І я залишила піврядочка просто на той випадок, а вдруг вона відійде. І цілий рядок майже я його просапала і засіяла там редиску. І коли я побачила, що вона почала відходити, то, звичайно ж, я пожалкувала, що я її висипала, але я думала, що просто від корня вона вже не відійде. Ось така кінза в мене. Далі салат. Вже зростає гарно салат. Ось салат. До речі, забула назву. Зараз у нас Конкорд і Локарна салат. А цей ми висівали ще в грудні, і я просто забулась його назву. Десь є пакетик, але не дуже дорогий. Зараз ми вже дорожче купили насіння набагато. Ось це салатик зростає у нас. Ще чим я саме торгую, так це шпинатом. Дуже гарний шпинат. Його у мене постійно запитують. Він добре перезимував, він взагалі не постраждав від морозу. Це та рослина, та культура, яка не боїться морозу. У нас на вулиці було мінус 16, та в теплиці вночі було майже так же само. Навіть під агроволокном воно просто було трішки на градусів 5 менше. Але мороз був. Тому він добре-добре витримує. Салат і шпинат, рукола. Також рукола. Її геть трошки у мене залишилось, ось це рукола. Я її всю продала, вона теж в спросі. Її постійно запитують і, до речі, дуже добре на ній можна заробити, саме на руколі та шпинату. І в мене шпинату виходить майже два рядки по 26 метрів. І ще на мене на вулиці вже відходить шпинат. Я завтра його пролью, щоб він підростав. Ось такий шпинатик. До речі, ось цей шпинат, він взагалі був не прикритий агроволокном, і всі приморозки, морози він пережив. Ось так. І ще в мене вже відійшла цибулька на перо зростає. Ось вона. Ми її садили в листопаді місяці. Вона перезимувала. І зараз вона відійшла так добре. І будемо чекати врожаю від неї.
Можливо, у квітні вийде нею мені торгувати. Її, виходить, в мене три, з цієї сторони в мене три рядка по 26 метрів. І ще з цієї сторони теплиці теж три рядочки. Два, вибачаю, два з половиною. Ось так правильніше. Ось вона теж відходить. Ну, редисочку я свою вже рву на продаж. Я вже нею торгувала. Так що в мене з почином. Вона добре в мене пішла. Люди знають мене на ринку, приходять, купують. Ось така редисочка. Величенька доволі, є навіть дуже. Чогось я цю не побачила, щоб її вирвати з цього рядку. Ось так. Ось така в мене редисочка. Ця теж вже починає потрошки наливатися. Гарно такі вони листі зелені. Ну і там все зростає потрошку. Теж редиска. На вулиці ми сьогодні дивилися, і там вже починає редисочка вилазити потрошку. Трішки набагато вона, як сказати, медленній, не так як в теплиці вона виходить, але нічого, і та вилізе. Ось так. Так що в мене тут чиста зелень. З цієї сторони редиска теж зростає, в неї вже з'являється третій листочок. Така добрезна редисочка. Гарнюня. І салат з цієї сторони, салат зростає. Треба вже буде, чоловік, можливо, завтра перебере ці дуги. Вже агроволокно ми зовсім сняли, воно не потрібне нам. Тому ми його прибрали. А ще зараз я покажу, як в мене відходить моя петрушка. Ось під агроволокном на вулиці це все в мене петрушка. І вона вже відходить добре. Я навіть її вже рвала трошки. Тут немаленький такий клаптик землі нею зайнятий. Тому скоро і вона буде. Ось вона під агроволокном. Прикрита, прикопана. Тут теж ділянку чоловік вже вскопав, щоб вона була приготовлена.
Ось такі справи у нас. Ще зараз я вам що хочу сказати. Багато запитань, що робити з, ну, чи з баклажанчиком, чи щось іще вилізло, і воно, виходить, десь листочки скрутилися, десь щось ще, то я вам скажу, це вам не скаже не один блогер, який знімає у себе в теплиці свою рослину, тому що у кожного своя земля, дивлячись, який торф, яка температура в приміщенні, це залежить від всього. Коли ми починали свій цей тепличний бізнес в тому році, і саме на цьому місці це все в огірках у мене. Тут все в огірках, дуже-дуже гарно, але я дивилася всіх блогерів, і всі щось розповідали своє, але у мене було зовсім-зовсім інше. У мене не було так, як у тих блогерів. У мене були мої болячки у моїх рослин, які я лікувала саме я. Не їхніми способами, бо вони не діяли, а те, що допомагало мені. Я перепробувала все. Огірки боліли поначалу у мене постійно, поки я не навчилася, поки я не набила руку з цими хворобами і не розуміла цю рослину. Її треба зрозуміти, бо рослину треба зрозуміти. Для мене огірок – це взагалі рослина-егоїст. Тому що скільки б ти йому не давала, скільки б ти не кормила, скільки б ти вітамінів йому не давала, йому все одно мало. Кожен день якась нова історія з огірком у мене була. То йому мало калія, то йому не вистачає желіза, то йому треба побризгати бором. Постійно він щось вимагав для того, щоб він дав той огірок в достатній формі, для того, в достатньому, так сказати, об'ємі, для того, щоб було чим торгувати. Мені більш подобається з баклажаном. Баклажан – це дуже благодарна рослина. І я вам скажу, коли вже були приморозки, я знала, що в мене баклажанчик, ну, помре, пов'яне, він не витримає приморозків. Я плакала, дуже плакала, тому що баклажан мене дуже благодарив за все, що я для нього робила. Я його підкормила, я його полила, і він мені дає благодарність. Огірок – це для мене егоїст, нарцис. Так можна, як можна ще висловитися. Тому на всіх рослинах своїх я вчилася і досі вчуся. І я вам скажу, когось земля там по кислотності виміряється, і дивлячись, яка вода, якою водою підливаєте. Боже мой, тут все повністю, повністю впливає на рослину. І тому вам не один блогер не зможе відповісти на запитання, що робити. Це ви повинні відчувати. У вас помре одна рослинка, засохне, інша, третя. Ви будете пробувати на кожній рослинці щось нове, поки ви не знайдете те, що саме йому необхідно.
Тому я теж дивилася всіх, всіх підряд, і в мене нічого не виходило, допоки я не почала робити по-своєму, як я відчувала своїм серцем. Зараз в розсадник ще вас заведу. У мене дуже добре повистрелював Айвенго і Дари Молдови. Ми вчора саджали баклажан. Ось тут. Це вже баклажанчик. Ми ще замовили насіння. Ще 300 насінин повинно. Коли відправлять, навіть не знаємо, тому що, я ж кажу, у нас вийшла така історія з насінням, що не все нам його вислали. Тож будемо досівати. Це наш бурячок. Бурячок. До речі, всходи є, але вони нерівномірні. Тобто є таке, що десь тільки-тільки виходить насінинка. Ось тут, наприклад, вона набухла. Тут, ну, він вилазить. У нас це перший досвід з бурячком. Ми хочемо спробувати, тому ми його і так насіяли. Ось такий бурячок. Мені навіть самой цікаво, що з цього вийде. Будемо його висаджувати під агроволокно, для того, щоб, не дай Бог, приморозки. І він не спортився, бо буде весь труд на смарку. А це вже салатик. А салатом я своїм любуюсь. Це теж мені дуже подобається з ним працювати. Він невибагливий. Але потрібно купляти дороге насіння. Саме від якості насіння залежить розмір пучка салата, якою він буде у вас вагою. Дешеве насіння ми не беремо більше. Це вже у нас це локарна. Ні, це конкорд, це червоний, я вам зараз показую, вибачте, це конкорд. Локарно ось. Зелененький вже справжній листочок є. Це червоний. Взагалі ми ним так любуємося, він дуже-дуже гарний. Стараюсь я медленно прям проводити камеру, бо було зауваження, що я дуже швидко камерою проводжу. Ось він який гарний, зелений. Дуже гарний. Тут вже другий з'являється листочок, якщо бачите. Перший, ну все одно другий. То нам дуже подобається працювати з салатом. Ой, який він гарний, червоний, дивіться. Дивіться, який він гарний, наводю камеру. Ну хіба це не краса?
І тут ось така краса. Ось такий салатик у нас зростає. Конкорд і локарно. До речі, поставила вже свою капусточку сюди, з теплиці забрала, і вона почала відходити. Звичайно, вона не така, як у мене в стаканчиках, то що я висаджувала вже в парничку тут в розсаднику. Але нічого, вона відходить. І так як мені не на продаж розсадою, а собі на капусту, то вона відійде і в мене буде капусточка. Я цьому впевнена просто. Тому я не переживаю. Це та, що в мене була в будинку. Я знімала відео, де вона в мене стояла в будинку, на підвіконні і просто на столі. Я знала, що вона буде поганенька, але мені хотілося ранню розсаду, тому вже думаю, яка буде. А потім вже ми, коли вистроїли цей парник, ми посадили капусточку ще в стаканчиках тут. І вона зовсім інша. Вона для мене ідеальна просто. Так же само зараз я покажу цибулька. Вже ось така. До речі, забуваю все у чоловіка спитати. Я забула, яка назва у нас цибулі. Треба хоч записати, мене на щось так пам'ять в останні часи підводить дуже сильно. Може, втомлююсь просто то. Ось так. Сходи нерівномірні, але майже крізь сходи. Ось так. Зараз покажу капусточку, як вона. Ну, тут вона для мене, звичайно ж, ідеальна. Дуже вона гарна. Дивіться, вона не переростає. Красива, зелена. Дуже красива. Ось зараз впав стаканчик. Я навіть вже нарахувала, скільки ми її посадили. Вони навіть кульбабки після тепла повиростали тут. Оце все капусточка. Гарна капуста, я прям не можу налюбуватися нею. Це все-все далі капуста. Бачите, одна в одну, от навіть ні до чого просто придратися. Одна в одну, дуже красива. Це молоднячок, той, що останній вилазив. До речі, є такі сходи, які навіть не зійшли. Не знаю чого. Треба буде подивитися там стаканчиків з 20. А ось це, виходить, вже ось оця частинка Дари Молдови.
Повиходив. І ось сюди Дари Молдови. Ось це Айвенго сходить. Не крізь, але він вилазить. Ось, бачите, зараз камеру наведу. Ось тут теж виліз. Це Айвенго. І ось ця частина Айвенго. А тут у нас дороге насіння ми купували. Ось це у нас хайпі, це гостре. До речі, він такий гарний. Дивіться. Він найперший виліз. Він такий товстенький, листочок таке масивне, сильне. Ну, у цих два рядочка це гострий. Це теж надпись на це. Так, це Аранцео. Він буде у нас такий помаранчевого кольору. Аранцео. Це дороге насіння. Голландія. У нас насіння тільки Голландія і Нідерланди. Тут теж за ящиком всі надписи. Ой, вже з'являються листочки там справжні. Дивіться, боже, яка краса. Дуже я хвилювалася, щоб не було в мене їх пустих. Знаєте, коли ой, ці тільки сімідольні вони листочки називаються, перші є, а далі нічого не зростає. У мене в тому році було дуже багато таких, було дешеве насіння і було таке, що я просто викидувала рослинку. Тут, слава Богу, все гаразд. Ось така гарнюнечка вже. Вчора я їх обробила фітоспорином, а сьогодні хочу корнівіром я пролити, для того, щоб розвивався корінь. Ось такі справи у мене. Потрошки працюємо. Зараз у нас не топиться. І плюс 26 у нас в розсаднику. І тільки-тільки закрили ми віконця. Але 26 це саме на цій стороні. Ми так розуміємо, що коли сонечко сюди ж пригріває на пленку, і воно ще нагрівається градусник від того, що пленка тепла. Треба ще градусник прямо в поміщенні, прямо десь тут повісити, щоб саме що в розсаднику, не на стіні, щоб висів. Тому ось такі справи. Цей стол тепер теж заповнюється у нас касетами потрошку.
На цьому столику ми завжди, на ньому дуже удобно саджати, висівати насіння, засипати землю. Класно стоїть, то ми ним так користуємося постійно. І, звичайно ж, кресло. Кресло — це для того, щоб тут сидіти, кочегарити і мріяти. Ось такі у нас справи. Закінчую своє відео, свою болталочку. У мене щось 2 дні вже болить голова. Це на магнітній бурі, напевно, і на зміну погоди. Зараз чоловік наливає в ванну воду для того, щоб буду наливати ванну воду для того, щоб завтра мені пролити ще частину редиски великої. Я сьогодні пролила маленьку, завтра ще буду велику. Все, погнала я далі. А вам гарного вечора.